Щороку, 8 травня, з метою вшанування пам'яті всіх жертв Другої світової війни 1939-1945 років відзначають День пам'яті та примирення.
Цей день символізує не тріумф переможців над переможеними, а застереження. Диктатори завжди прагнуть задовольнити імперські амбіції збройним шляхом, ультиматумами, агресією, анексією.
Друга світова війна стала найбільш кривавою і жорстокою в історії людства. В ній загинуло від 50 до 85 мільйонів людей. Нині, як і в роки Другої світової війни, Україна воює з агресором. Цього року Україна вдруге відзначає День пам'яті та примирення в умовах повномасштабної збройної агресії.
Наша боротьба триває щоденно від 2014 року, і ми неодмінно переможемо, бо захищаємо рідну землю, боронимо своє право вільно обирати майбутнє. Для нас це війна за свободу, цивілізованість та демократію.
Найважливішим підсумком війни має бути не культ перемоги, а вміння цінувати категорично і безкомпромісно захищати його всіма розумними засобами.
Бажаємо всім захисникам та захисницям міцного здоров'я на довгії літа, щастя, злагоди та мирного неба над головою. Низький уклін, вічна пам'ять і слава визволителям, котрі тоді і зараз зі зброєю в руках захищали та захищають свободу і незалежність нашої країни.